Протягом 9 місяців більше ніж 2000 внутрішньо переміщених осіб пройшли через цю громаду. Наразі знаходиться десь 840 чоловік, які проживають тут, і завдяки роботі громади вони отримали і прихисток, житло, і все необхідне, харчування, медикаменти, юридичну допомогу, все повністю їм надається. Дуже багато волонтерських організацій, які надають допомогу у виді харчових наборів і медикаментів. Надаються вона стабільно, регулярно, щоденно видаються ці, як би сказати, пакети допомоги. Тобто це регулярна, стабільна робота, яка вже щоденно проводиться.
Виїхали ми 25 марта. Тут ми з середини мая, травня. Ну, шукали, шукали, ну, скажімо так, лучше, ніж тут, не було ніде.
Там було гучно.
Ну, там, да. І страшно, і громко. Наверно, більше, скажімо так, не як часто слухали, а як ізрідка ми їх не чули. А де падали, то, скажімо так, ну, таке ще що падали вони коло тебе. А де ми ж не виходили.
Ви при надії.
Да. Чекаємо.
Коли дізналися?
В июле, в июне. Ну, вже, скажімо так, тут изначально, ну, війна війною, ну, дітки це наше все. Ну, ще рано, ще рановато.
Правда?
Хоча люди вертаються, но все одно, ну, з дітьми неізвісно, що там буде. Скажімо так, не тільки за майбутнє, у нас вдома ще четверо. Ми, в принципі, виїхали через них. Якби не вони, ну, може, і не виїжджали б. А там хто його знає. Ми вже оформили декрет тут, до весни будемо тут. А там хто його знає, може, щось поміняє, та зовсім тут останемося. Да, дом есть. Нам, слава богу, конечно, повезло. Да. Ну, вистояв. Не знаю як, ну, з Божою помощью, з нашими хлопцями, то да. Вони їх швидко дігнали. Уже якось знаєш, куди, що можна обратитися, а изначально це, ну, не знав, куди тобі йти, з чим тобі йти, за що тобі їхати. І зараз, як, ну, живеш в одному місці, слава Богу, ну, прийшов сюди, нам допомагають. Надо там дітям одежа, якщо грошей не хватає, пожалуйста. Та й люди другі стали зовсім. Ну, я ж кажу, якщо раніше було, спитаєш дороги, ніхто не скаже, а зараз ще проведуть. Набагато помінялись, сильні ми стали. Дружні. Нам дали домик. Ми приїхали, да, в маю, і ми встигли посадити огород. Да, ми самі, скажімо так. Тому що, ну, нас таких багато. І ждать, що дадуть, ну, блін, це неправильно.
Голова із заступниками де тільки можна, де тільки які організації виникають, зв'язуються, привозять гуманітарну допомогу Червоний Хрест, з Метінвестом ми дуже в тісних таких співпраці, вони багатьом категоріям і малозабезпечені, і одинокі, і опікунам, і дітям-сиротам надають гуманітарну допомогу. Також у нас є фермера, які співпрацюють із сільською радою, будемо так говорити. Вони привозять сюди і муку, і крупи, і макаронні вироби. Тоді ми готуємо ці продуктові набори, і позиція голови була, щоб надати якусь гуманітарну допомогу самому населенню. Також було видано і малозабезпеченим, і інвалідам, і опікунам, одиноким, тим, що в нас в територіальному центрі знаходяться на обслуговуванні людей, вже в четвертий раз було видано. Пенсіонерам зразу видавали 70+, потім побачили, що у нас залишається, є, можемо щось дати людям, надаємо зараз 60. Тисячі, якщо брати, тому що не по одному разу, це тисячі тільки самих внутрішньопереміщених осіб у нас було більше 2000. Спочатку, коли вони сюди приїхали без нічого, ми надавали їм допомогу по потребі, приходили, потім вони почали раз в 2 тижні ми їм надавали, зараз раз у місяць їм достатньо, якби їм було недостатньо, ми готові надавати їм частіше. Ті, хто під'їжджають новіші, тим надаємо частіше, тобто все за зверненням. Ми з людьми розмовляємо, говоримо, що чогось не вистачає. Підходите сюди, одяг. Спочатку вони, коли в зимовий період приїхали, ми їм весняне, літнє давали одяг. На сьогоднішній день починаємо давати вже зимовий, вони приходять.
У нас тут є друг, який допоміг, родина якого допомогла знайти нам дім.
Ми два рази виїжджали, то ми спочатку одних вивезли, потім вертались, забирали ще людей. І що важко <laughs> що-небудь планувати, тому.
Потім ще. Наше місто майже повністю зруйноване, так що не знаю, що можна сказати з приводу того, чи будемо ми повертатись туди. Але, звісно, хотілося б повернутись, ну, хоча б до нашої області, тому що ми дуже любимо наші краї, наші ліси, нам дуже не вистачає хвойних лісів.
Сталося, тому ми не думали навіть брати літні речі. Ну, там трошки взяли, але ми навіть не думали, що це до літа розтягнеться. Так що вже допомагали нам із речами. Територіальний центр допомогли. Ну, нам тут дуже добре, нам дуже допомагають. Перший місяць, як ми тільки приїхали, в нас двері не зачинялись, тому що кожен день по декілька разів хтось приходив.
Хтось приходив, так.
Хтось приносив одяг моїй бабусі, тому що вона взагалі нічого не взяла. Ну, там кілька речей і все. Вона була настільки розгублена, коли ми сказали: все, ми тебе забираємо, ми виїжджаємо. Вона зайшла в свій будинок, розгубилась і, ну, так нічого і не взяла. А чекати вже не було коли.
Ви машиною, да, виїжджали?
Так, не було часу, тому що коли ти чуєш прильоти і чуєш, що вони близько, поруч, люди не можуть взяти себе в руки, тому дуже допомагали.
Так.
І приносили закривачку, огірчики, помідорчики.
Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу Ще почути твоє рідне слово.
Працює два відділи: народний і фортепіаний. Сьогодні ми провели майстер-клас для переселенців в класі образотворчого мистецтва. Викладач мама Ірина Пилипівна проводила. На майстер-класі ми провели, діти поробили поділки і провели музичну паузу, на якій дітки дуже гарно заспівали українські пісні, а також потім буде солодкий стіл. Сьогодні на майстер-класі було 14 діточок, а до нас ходить 160 учнів. З внутрішньо переміщених осіб у нас займається 30 учнів.
На потолок. На потолок. На ялинку. Потолок. А давайте підкинемо. Раз, два, три. Раз, два, три. Три. У меня не хватит.